Вітаємо! На дворі квітень. Ми вже увійшли в сезон алергій. Для когось цей сезон розпочався вже, для когось буде тривати в травні, все літо, а для когось буде продовжуватися до жовтня місяця. І сьогодні ми хочемо вам розказати про продукти, за допомогою яких можна підтримати себе в цей непростий період. Загалом алергія – це є комплексна проблема, яка, можна сказати, складається з трьох складових. Це слабкий імунітет, це проблеми з травленням і це загальний стан організму, який потребує детоксикації, очищення від токсичних речовин, які перевантажують імунну систему. І продуктом номер один, для, саме для тих людей, які схильні до прояву алергій, ми вважаємо сік Алое Вера. Чому саме цей сік? Тому що він, по-перше, здійснює пряму антиалергічну дію, а саме зв'язує гістамін, який виробляється під час розвитку алергічної реакції. Крім того, цей продукт є антистресовим, тому що під час стресів так само виробляється гістамін. Крім того, цей продукт пригнічує, пригнічує різноманітні бактерії, гриби і віруси. І він також комплексно підтримує функцію травлення, сприяє загоєнню слизових, сприяє покращенню самих процесів перетравлювання їжі і сприяє кращому всмоктуванню поживних речовин. Алое Вера виробництва Nature Sunshine Products – це кислуватий на смак, прозорий, зверніть увагу, продукт прозорий. Сам по собі, оскільки він просто, ну, кислий, він може не дуже смачний, але ви легко цим продуктом нагодуєте будь-кого, тому що якщо ви його додаєте в компот, в водичку, в чайок, це буде просто, ну, трошечки такий кислуватий присмак з'являтися буде. Зроблений сік Aloe Nature Sunshine Products з гелю листя алое вера або алое барбадоського, як його ще називають, алое істини. Це один з трьохсот п'ятдесяти видів цієї рослини, один з найкращих, з найцінніших видів цієї рослини. Багато сотень років людство знає цей продукт і використовує як лікарський засіб, профілактично-лікарський засіб. Ну, спробуємо воду.
Ледве-ледве помітний кислий смак, ніякого запаху. На око дитина не помітить, якщо ви додасте це в напій, тому спокійно можна ним користуватися. І такої упаковки, якщо його вживати, наприклад, по дві столових ложечки на день, то її буде вистачати десь на два тижні. Посилити дію сока алое вера можна, звісно, нашим хлорофілом, який є, нагадаємо, потужним детоксикантом. Тому для тих, хто страждає на алергії, це є постійний для вживання продукт. Їх можна вживати разом, по черзі, як вам хочеться. Також можна рекомендувати цілу низку продуктів ен ес пі, наприклад, реп'ях, який буде покращувати відтік жовчі, і тому буде посилювати очищення організму від токсичних речовин, покращення травлення і так далі. Нагадаємо про бджолиний пилок ен ес пі, який особливий, можна сказати, унікальний тим, що хоча це і є продукт медового виробництва, який зазвичай люди схильні до алергій не вживають, але саме цей продукт можна вживати, ми знаємо таких людей, які не їдять мед, але можуть їсти наш пилок, тому що компанія очищує пилок після того, як він зібраний, від тих речовин, які саме можуть викликати алергічну реакцію. А чим він корисний? Тим, що це, він містить в собі цілий спектр поживних речовин, які сприяють посиленню імунітету організму, включаючи, до речі, низку амінокислот. Є чай, дуже е-чай, дуже корисний продукт для детоксикації, де як основа йде реп'ях. Крім реп'яха є низка трав, які мають ефект послаблення запальних реакцій. Тому, будь ласка, як детокс на весну, на літо, коли ваш організм цього потребує, дуже гарний допоміжний продукт. Нагадаємо, ну, це те, що у нас було в домі, ми можемо вам безпосередньо показати. Нагадаємо також, що для діток є корисною червона конюшина Nature`s Sunshine Products, локло, потужний детоксикант широкого спектра дії для всіх людей будь-якого віку, очищення, і який також сприяє послабленню алергічних реакцій. Ви можете брати за основу алое вера, додавати якісь інші продукти, складати якісь індивідуальні схеми і таким чином проходити без допомоги навіть лікарських засобів сезон, який для вашого організму є ну, складним з точки зору виникнення алергії. Тому, будь ласка, пробуйте або продовжуйте підтримувати себе, звертайтеся до нас за порадами, ми завжди відкриті до ваших питань і готові допомогти. До побачення, будьте здорові!